Інтернет переповнений відео, де на вулицях Польщі багато мусульманів, які моляться з нагоди закінчення свята Рамадан. Рамадан – це священний місяць у мусульман, коли вони від світанку до заходу сонця не їдять, не п'ють і не сваряться. І святкується Рамадан раз на рік. У 25-му році він випадає на березень місяць. І в Польщі зараз справді сотні тисяч мусульман, бо багато хто приїхав спеціально із Туреччини, країн арабського світу, Кавказу, а також біженці. І вони святкують, як завжди, разом, без крику і з повагою. Вони нікому не заважають, просто моляться. Рамадан уже закінчився, і тепер таку саму кількість людей ми можемо зустріти у неділю біля костелів або церков. І ось приклад таких же відео з інших країн, де мусульманів, звичайно, набагато більше. Звичайно, багатьом людям в Польщі це не сподобалося і говорять дальше Polska dla Polaków. Але так само поляки і українці, які проживають за кордоном, святкують католицькі свята, так само інші релігії. До речі, цього року Пасха випадає 20 квітня. Не забудьте запланувати вихідні. А як правильно і ефективно це зробити, я розказував у себе в телеграм-каналі.